Шановні колеги, сьогодні до нас прибув голова військової адміністрації Золочівського району для того, щоб подякувати вам і нагородити грамотами, подяками від Дружківської військової адміністрації та Золочівської адміністрації. Будь ласка, Сергій Іванович, вам слово.
Дякую, Анатолій Андрійович. А, шановні колеги, я сьогодні такою почесною місією приїхав в Броди, насправді висловити глибокі слова вдячності за, за те, що ви відкликнулися на наш заклик, на заклик адміністрації Донецької про те, щоб поїхати допомогти нашим хлопцям, нашим військовим, нашим побратимам в такий складний момент. Це вчинок високий, вчинок справжніх українців, справжніх патріотів, справжніх мужчин. Я вам за те щиро дякую. Ну, це, звичайно, метафорично такі подяки вручити від цей, але повірте, найбільш вагоміша подяка – це те, що таким чином ми не декларативно, а практично докладаємося до того, аби такого стану речей, які ви бачили там, не відбувалося тут у нас. Ми хлопцям допомагаємо, ми боремося, бо Україна є справді одна. І за це вам щиро-щиро дякую від себе особисто, від голови обласної військової адміністрації Максима Зіновича Кодицького, під координацію якого відбуваються ці ротації. Броди справді показали, що це, знаєте, такий не територіальна громада бойова, територіальна громада справжня. Тому вам, Анатолій Андрійович, особливо дякую, ну і вашій команді, само собою. Хлопці, ви молодці. Хочу тепер особисто вручити від себе відповідну подяку за високий патріотизм, активну громадянську позицію, вагомий внесок у зміцнення обороноздатності, суверенітету і територіальної цілісності України та особисту участь у національному проєкті для об'єднання громад, партнерів пліч-опліч згуртовані громади. Белею Анатолію Андрійовичу. Анатолій Андрійович, щиро вас вітаю, дякую вам це. Така ж подяка висловлюється від Дружківської міської військової адміністрації, від Ігоря Шкодні. Також від, від них Дякую. Прошу прийняти. Шишці Волод... Руслану Володимировичу. Руслан Володимирович, дякую вам. Дякую щиро за ваш вклад і за, і за вашу позицію. Галицькому Йосипу Віталійовичу. Пан Йосип, дякую вам щиро за вашу позицію.
Дякую.
Лип'янському Олегу Богдановичу. Олегу Богдановичу, дякую.
Дякую.
Прошу.
Дякую.
Ониську Оресту Ярославовичу. Орест Ярославович, щиро дякую вам за вашу позицію і за вашу працю. Сакві Василю Васильовичу. Василь Васильович, щиро дякую вам за ваш вклад. Кобілковському Сергію Івановичу. Сергій Іванович, щиро дякую вам. Кукулці Юрію Ігоровичу. Юрій Ігорович, дякую. Дякую. Ну і Олійнику Віктору Володимировичу, він сьогодні в відпустці, але також був членом вашої команди, вашої цей. Хлопці, дякую щиро.
До речі, ми встановили рекорд, що який, напевно, вже ніхто не поб'є. п'ятдесят комплектів павутинки за день.